Батьки розлучилися, коли мені було 3 роки. Жили ми з мамою тяжко, на всьому заощаджували. Дід із бабусею продали свою трикімнатну квартиру, щоб купити нам окреме житло. У результаті вийшло дві однокімнатні. Тільки подорослішавши, я почала запитувати себе, чому маму все влаштовувало? Жили на її скромну зарплатню няньки дитячого садка. Адже можна було б поміняти роботу, чи навіть підробляти нянею в якійсь родині. Але мама нічого не робила, щоб було хоч трохи легше жити. Могли б із її батьками жити, то було б у кожного окремі кімнати. Але ні, всіх усе влаштовувало чомусь. З татом я не бачилася. Мама казала, що він відмовився від мене. Я дуже переживала це. Здавалося, що я не така, як всі, що мене навіть рідний батько не хоче бачити. Нині мені 18 років, і мене у соцмережах знайшов батько. Написав, що дуже хоче зустрітись. Я, не замислюючись, погодилася. Хотілося подивитися йому в очі, почути його виправдання та вибачення. Але вийшло все якраз навпаки, і я дізналася всю правду про нашу родину. Батько сказав, що мама не створена для сім'ї. Домашня робота була для неї в тягар. Її більше влаштовувало отримувати пристойні аліменти на дитину. І не треба прати, готувати та прибирати, як вимагав чоловік. Аліменти справді були пристойними. Тато показав усі квитанції та чеки з банку. Я шокована. Куди поділа мама такі гроші? Виходить, мати мене обкрадала? Відверта розмова одразу не вийшла. Мама почала говорити, як дорого ростити дитину. Але я сказала, що ми практично голодували. Потім мати зізналася, що вкладала гроші в якісь сумнівні фонди. Частина лежала на депозиті, але банк розвалився. Ще частину позичила подрузі, а та поїхала за кордон і не повернула. Що з усього сказаного правда, я не знаю. Але точно знаю, що мама тепер для мене чужа людина, і жодні її виправдання мене не переконають. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте.